Зараз я вам розкажу рецепт розсольника, який я готувала. Наприклад, на 3 літра води. Води набирати не повну в каструльку, а так от до верха, щоб коли воно буде кипіти, щоб не виливалося. І налити води, поставити на газ. Коли вода закипить, кинути туди, як ви любите свинячі ребра, то трошки реберців свинячих або курячі, як вам хочеться. Це все від вашого вкусу. Потім, як закипить це м'ясо, вкидаю я, ну, десь пів стакана перловки. І хай воно це все вариться. Туди трошки цибульки кришу, додаю лавровий листик, і воно все вариться. Поки десь, може, минут 40 пройде або півчаса. Це треба взяти ложку і достати одну крупинку, перловинку. Вона повинна бути зварена не повністю, не до кінця. І коли вже така вона буде, тоді картоплини взяти 2-3 штуки, ну, в зависимості від розміру. Почистити, порізати на кусочки, як борщ, суп вирізати і вкинути. Хай варяться. Можна ще цибульки додати сирої, порізаної. Ось воно все це вариться. Потім приготувати, натерти огірок солений. Він повинен бути пряного посолу, бочкового, без уксуса. Ось, я не пробувала з уксусом, так що не знаю я, що вам і сказати. Ось берете огірок, хороший такий великий огірок, і натираєте на велику терку. Як нема великого огірка, можна 2-3 поменше. Натерли. І ось коли вже картопля, ви попробували, що вона вже ось-ось почти доварилась, ще трошки лишилось, тоді всипати цей натертий огірок. Перемішати, попробувати по солі, бо соль буде трошки від огірка йти. Добавити скільки треба солі по вкусу, і хай вариться. Ось. Є люди, які не роблять зажарку із-за своїх проблем з кишківником і з все проче. Печінка. Вони не роблять зажарку. А якщо у вас все хорошо, то зробіть зажарку. Це трошки піджарти цибульки. Можна морквочки трошки додати на терочку, натерти трошки. І коли вже все звариться, вже картошечка, додали цієї зажарочки, воно покипіло. Можна ще зелень туди трошки порізати. Це на ваш вкус. Від огірка буде йти теж запах, бо він же, коли солився, він зі всіми спеціями солився, і вони будуть видавати запах на цей суп. Ось. І покипіло трошки, і все, виключили, накрили кришечкою, і хай стоїть, а потім коштуйте на здоров'я. Смачного вам, дуже-дуже буде смачно. Приготуйте, попробуйте, і вам дуже сподобається, я думаю.